Вітаю! В ході лабораторної роботи тобі треба виготовити електромагніт і на дослідах перевірити його дію. Давай починати. Для проведення лабораторної роботи нам знадобиться наступне обладнання: джерело постійного струму, ключ, з'єднувальні проводи, амперметр, реостат, магнітна стрілка, пробник, залізний стрижень з мідною обмоткою на 10 витків, залізний стрижень з мідною обмоткою на 20 витків, залізні ошурки. Для оцінки магнітної дії електромагніта користуються пробником. Він складається зі сталевої пластинки, яку закріплено за допомогою пружини. Якщо пластинку пробника піднести до електромагніта, магнітне поле електромагніта буде діяти на пластинку. Пластинка притягуватиметься до електромагніта тим більше, чим сильніша його магнітна дія. Склади електричне коло, з'єднавши послідовно джерело постійного струму, ключ, амперметр, залізний стрижень з мідною обмоткою на 20 витків та реостат. Замкнемо коло та розмістимо залізні ошурки біля електромагніта. Спостерігаємо, як залізні ошурки притягуються до нього. Давай тепер розімкнемо коло. Спостерігаємо, що залізні ошурки відпадають. Чудово! Отже, твій електромагніт працює. Визначимо полюси отриманого електромагніта за допомогою магнітної стрілки. Для цього розмісти магнітну стрілку поряд з одним з кінців електромагніта. Замкни коло. Зверни увагу, як зорієнтувалася магнітна стрілка. Перемісти магнітну стрілку до іншого кінця електромагніта. Зверни увагу, як зорієнтувалася стрілка. Розімкни коло. Пригадай, різноіменні полюси магніта притягуються. Визнач полюси отриманого електромагніта. Обери полярність кінців магніта. Чудово! Обов'язково занотуй висновок у лабораторному зошиті. Давай визначимо, від чого залежить магнітна дія електромагніта. Спочатку порівняємо магнітну дію електромагніта за різної сили струму в обмотці. Замкни коло. Зверни увагу на показники амперметра. Сила струму у колі складає 0,5 ампера. Піднеси пробник до електромагніта та визнач силу притягання. Відмінно. За допомогою реостату встанови у колі струм силою 1,5 ампера.
Визнач силу притягання електромагніта. Чудово! Обов'язково занотуй показники у лабораторний зошит та зроби висновок. Тепер з'ясуємо, як впливає наявність осердя на магнітну дію електромагніта. Вийми залізний стрижень з обмотки. Замкни коло та встанови у колі силу струму 1,5 ампера. Піднеси пробник до обмотки. Зверни увагу на показники пробника. Гарно видно, що магнітна дія майже відсутня. Отже, котушка без феромагнітного осердя створює досить маленьке магнітне поле, яке майже не відтягує пластинку пробника. Зроби висновки з проведеного досліду та запиши їх в лабораторному зошиті. Проведемо ще один дослід та визначимо, як зменшення числа витків впливає на магнітну дію електромагніта. Підключи електромагніт з меншим числом витків. Замкни коло та встанови у колі силу струму 1,5 ампера. Піднеси пробник до електромагніта та визнач силу притягання. Чудово! Обов'язково занотуй показники у лабораторний зошит. Ти завершив лабораторне дослідження електромагніта та з'ясував, від чого залежить його магнітна дія. Зроби висновок, у якому зазнач, як залежить магнітна дія електромагніта від сили струму у колі, наявності залізного осердя та кількості витків в обмотці.